Тепер розглянемо, як додаються раціональні дроби з різними знаменниками. Розв'яжемо два різних номери. Номер 26 спочатку. В ньому в нас буде 6 прикладів. Він не дуже складний, але деякий час нам знадобиться. 4 поділене на А додати 7 поділене на Б. Як ми бачимо, в них зовсім різні знаменники, і нам потрібно знайти однаковий знаменник, тобто спільний знаменник. І правило в нас таке: ми в знаменник записуємо всі множники із першого знаменника, там у нас тільки А, і ці множники з другого знаменника, які в першому не зустрілися, тут тільки Б. Значить, спільний знаменник буде АБ. Тепер знаходимо додаткові множники. До першого дробу це буде Б, до другого дробу це буде А. І зверху в нас в чисельнику стане 4b додати 7а. Ось цей весь приклад ми його вже розв'язали. Другий приклад: 9 поділене на m, відняти 5 поділене на mn. Так, значить, у нас спільний знаменник. Записуємо перший дріб, перший знаменник повністю, це m. А із другого запишемо тільки n, бо m уже зустрілося один раз. Значить, ми отримали спільний знаменник mn. До першого дробу тепер знайдемо додатковий множник, це n, а до другого це одиничка. Тобто у нас в чисельнику буде 9n відняти 5. Тепер третій приклад. 4 поділене на 12xy мінус 11 поділене на 18xy. Як ми бачимо, тут у нас додавались числа. Із цих чисел 12 і 18 мені треба буде знайти найменше спільне кратне. Тобто 12 і 18 в них найменше спільне кратне – це 36. Тобто з чисел я записую 36. Тепер я дивлюся на буквену частину. З першого дробу всю буквену частину переписую. В другому дробі вона така сама, тобто з другого дробу додатково я нічого не дописую, бо ці дві букви вони вже зустрілися.
Тепер в мене ось до цього, до першого додатковий множник буде 3, до другого дробу буде додатковий множник 2, тобто 12 відняти 22. І тепер ми його дорозв'язуємо. У чисельнику в нас стане мінус 10, у знаменнику 36xy, і я можу ще скоротити на 2. Тут в мене залишиться 5, тут в мене залишиться 18. Мінус 5 поділено на 18xy. Так, тепер ми підемо на наступні три приклади. Четвертий приклад із цього номеру: 5m поділене на 3ab плюс 2m поділене на 5а в квадраті b і мінус 7p поділене на 2а в квадраті b в квадраті. Спільний знаменник будемо знаходити наступним чином. Спочатку знайдемо НСК всіх трьох чисел 3, 5 і 2. Оскільки всі вони різні і не мають однакових множників, ми їх просто перемножуємо. 3 на 5 – 15 і на 2 – 30. Тобто число в нас буде тут 30. Із першого дробу записуємо всі букви А і Б. В другому дробі А у нас вже стоїть в квадраті, тобто ми повинні тут додати квадрат, тобто у нас 2а тут буде А помножити на А, да? І в третьому у нас А в квадраті вже є, а ось Б у нас також тут стоїть в квадраті. Значить, і в останньому знаменнику в спільному ми також повинні взяти b в квадраті. Знайдемо додаткові множники. Зараз. До першого дробу це 10АМ, АБ, вибачаюсь. До другого множнику це 6. Зараз, секундочку, кнопки зверху мішають. Ми їх трошки подвинемо. У нас стане 6b. І до третього в нас стане 15, бо в ньому вже є і а в квадраті, і b в квадраті. І тому ми робимо наступне: 5m помножити на 10ab, додати 2m помножити на 6b і відняти 15 помножити на 7p. Все перемножуємо.
50абм плюс 12bm мінус 105p. Як ми бачимо, звести подібні доданки ми тут не можемо. 30а в квадраті, b в квадраті в знаменнику в нас залишається. Так, це був четвертий, тепер п'ятий. У п'ятому буде трошечки простіше. 3а відняти 4b поділене на а, додати 8а в квадраті плюс 4b в квадраті поділено на АБ. Спільний знаменник у нас буде, записуємо А з першого, і з другого у нас ще Б додається. У першому домножуємо на букву Б, у другому домножуємо на одиничку. У нас стає 3а b помножене на 3а відняти 4b, додати 8а в квадраті, додати 4b в квадраті. 3аб відняти 4b в квадраті, додати 8а в квадраті, додати 4b в квадраті. Як ми бачимо, 4b в квадраті мінус 4b в квадраті скорочується. Залишається в нас 3аб додати 8а в квадраті поділене на АБ. Виносимо за дужки А. Так, зараз в мене трохи воно не вміщається тут. Я зроблю трошки меншими букви. Або ось так поставлю. У нас тут А виноситься за дужки, залишається 3а додати 8, 3b додати 8а. І АБ знизу, А скорочується, і всього залишається 3b додати 8а поділене на b. Ось такий результат. Так, тепер у нас наступний шостий приклад і останній в цьому номері 3c в квадраті відняти 2c, додати 4, це все ділиться на bc в квадраті, відняти 2c, додати c в квадраті, відняти 9, все це ділиться на просто bc. Знайдемо спільний знаменник, він у нас буде bc в квадраті, переписуємо з першого знаменника.
І як ми бачимо, все це саме зустрілося в другому знаменнику. Знайдемо додаткові множники до першого дробу одиничка, до другого дробу С. І тепер просто записуємо чисельник 3c в квадраті відняти 2c додати 4, відняти c, що множиться на 2c, додати c в квадраті, відняти 9. І тепер відкриваємо дужки і будемо зводити подібні доданки. Перший вираз переписуємо. Мінус 2c в квадраті, мінус c в кубі і плюс 9c поділене на bc в квадраті. Зараз ми зведемо подібні доданки. 3c в квадраті відняти 2c в квадраті стане просто c в квадраті, мінус 2c додати 9c стане плюс 7c, мінус c в кубі просто записуємо і плюс 4 просто записуємо. І в кінці bc в квадраті записуємо у знаменник. Ось це і весь приклад. І тепер ще розв'яжемо 27 номер, там так само 6 прикладів. 27 номер. Перший приклад: х відняти 3 поділене на 3, що множиться на х плюс 2, мінус х відняти 6, що ділиться на х плюс 2. Так, як ми пам'ятаємо з вами, коли у нас є раціональні вирази, у минулому номері ми так не робили, тому що там вже в нас були розкладені всі знаменники на множники, там було дуже легко. Коли в нас у знаменнику стоїть многочлен, ми його завжди розкладаємо на множники перед тим, як знаходити спільний знаменник. Як ми бачимо, тут у нас вже розкладено на множники. У першому знаменнику два множники 3 і х плюс 2, у другому один множник. Просто х плюс 2. Да? Тому тут ми просто приводимо до спільного знаменника. Записуємо перший знаменник у спільний знаменник, а у другому знаменнику вже зустрічається дужка х плюс 2. Тому в нас у цей вже знаменник він буде спільний. Знаходимо додаткові множники. Тут одиничка, а тут трійка. І тепер записуємо чисельник. Х відняти 3, відняти 3, що множиться на х відняти 6. І в нас Далі ми відкриваємо дужки. Х відняти 3, відняти 3х, додати 18, що ділиться на 3, що множиться на х додати 2. Зведемо подібні доданки, в нас виходить мінус 2х додати 15. Як ми бачимо, нічого далі не розкладається на множники, тому і в знаменнику ми все перемножимо. 3х додати 6. Отакий вийшов результат. Тепер наступний приклад, другий. Я для нього візьму нову сторінку, тому що, можливо, він буде великим. М додати 4 поділене на 5m відняти 10. Так, зараз у мене щось тут. Так. Зараз. Тепер додати 3 відняти m поділено на 4m відняти 8. Як ми бачимо, тут у нас знаменники не розкладені на множники, їх треба розкласти. 5 помножене на m мінус 2 плюс 4 помножене на m мінус 2. Чисельники поки що просто переписуємо. 20 знаходимо НСК між 4 і 5, це 20. Переписуємо дужечку m-2, як ми бачимо, вона і тут, і тут зустрілася, тому все, це в нас і є спільний знаменник. Додаткові множники, тут у нас буде 4, тут у нас буде 5. 4, що множиться на дужечку m додати 4, плюс 5, що множиться на дужечку 3 відняти m. 4m додати 16, плюс 15 відняти 5m. Відкрили дужки. Знизу поки що так і переписуємо наш знаменник. Тепер зводимо подібні доданки. 16 додати 15 стане 31, 4m відняти 5m стане просто мінус m. Як ми бачимо, нічого ми не можемо тут розкласти на множники, то і в знаменнику все перемножимо. Стане 20m відняти 40.
Так, і тепер, що нам потрібно зробити, це піти далі. Третій приклад. Y додати 6, що ділиться на y відняти 6, відняти y додати 2, що ділиться на y додати 6. Як ми бачимо, ці знаменники зовсім різні, ніяких спільних вони не мають, тобто ми у спільний наш знаменник записуємо першу дужку і другу дужку повністю. Тепер знаходимо додаткові множники. Тут буде y додати 6, тут буде y відняти 6. Тепер перемножуємо, записуємо y додати 6, y додати 6, відняти y додати 2, y відняти 6. Тобто ми переписали перемноження всіх цих дужок, і тепер ми будемо його реально виконувати. Значить, у нас буде y в квадраті додати 6y, додати 6y, додати 36, відняти. Знаменник я просто переписую. Тут поки що дужку залишаю, бо перед нею стоїть знак мінус. Y квадраті відняти 6y, додати 2y, відняти 12. І тепер вже відкриваю всі дужки, зводжу подібні доданки. Як тут ми бачимо, у нас 6y і 6y можна вже додати. Y квадраті додати 12y, додати 36, відняти. Y відняти 6, y додати 6, мінус y квадраті, плюс 6y мінус 2y і плюс 12. Тепер зводимо подібні доданки у чисельнику. В нас y квадраті мінус y квадраті скорочується. 12y додати 6y – це 18y. Відняти 2y – це 16y. 36 додати 12 – це 48. Чисельнику все зробили, в знаменнику y відняти 6, y додати 6. Як ми бачимо, ми можемо розкласти чисельник на множники, винести 16 за дужки, але це нам нічого не дасть, бо в чисельнику залишиться y додати 3. Пропоную просто все залишити як є. Значить, ми робимо, просто переписуємо чисельник, у нас 16y додати 48, а знизу ці дві дужки за формулою скороченого множення перетворюємо на y в квадраті, відняти 36. Ось такий результат ми отримали.
Четвертий приклад. Так, четвертий приклад. 3х поділене на 4х відняти 4, додати 5х поділене на 7 відняти 7х. Так, вже видно, що навіть якщо я зараз розкладу знаменники на множники, мені точно потрібно переставити у цьому другому дробі місцями 7 і 7х, тому що навіть якщо я винесу 7, в мене вийде навпаки із першим знаменником. Тому я перший дріб просто розкладаю знаменник на множники 4х відняти 1, а у другому дробі змінюю знак перед дробом і потім вже після наступного дорівнює розкладу на множники. У мене тут стане 7х відняти 7, бо я змінила знак перед дробом. Перший дріб просто переписую 4 помножити на х відняти 1, мінус 5х поділене. І тут вже виношу 7 за дужки, в мене стане 7 помножене на х відняти 1. Як ми бачимо, тут у нас однакова дужечка вийшла, і це нам допомагає знайти спільний знаменник. Між 4 і 7 знайдемо НСК. Це буде 28. І дужечку записуємо х відняти 1, один раз ми її записуємо. Так? Тепер тут додатковий множник 7, тут додатковий множник 4. 7 на 3 – 21х, 4 на 5 – 20х. 21 мінус 20х стає х у чисельнику, 28х відняти 28 у знаменнику. Тепер п'ятий приклад. 2b поділене на 2b плюс c мінус 4b в квадраті поділене на 4b в квадраті плюс 4bc плюс c в квадраті. Розкладаю на множники другий знаменник, бо перший в мене і так вже не розкладається, да, він вже розкладений. У другому знаменнику в мене буде 2b додати c у квадраті. Чисельник переписую той самий.
Знаходжу спільний знаменник. Він в мене буде 2b, додати c у квадраті. Він ділиться і на перший, і на другий. І тепер тут додатковий множник буде 2b додати c, а тут додатковий множник одиничка. Записуємо тепер чисельник 2b, що множиться на 2b додати c, відняти 4b в квадраті із другого чисельника. Перемножуємо, стає 4b в квадраті, додати 2bc мінус 4b в квадраті, поділене на 2b додати c до квадрату. Оці в мене 4b в квадраті скоротилися, 2bc залишилося зверху. Знизу відкрию знову за формулою. Стане 4b в квадраті додати 4bc і додати c в квадраті. Отакий в мене вийшов результат. Так, і останній приклад, шостий. 2 поділене на а в квадраті відняти 9, мінус одиничка поділена на а в квадраті додати 3а. І розкладаю на множники. Значить, 2 поділене на а додати 3, а відняти 3 за формулою скороченого множення. В другому знаменнику виношу а за дужки, в дужках залишається а додати 3. Записую в спільний знаменник весь перший знаменник а додати 3, а відняти 3. І з другого знаменника записую а, бо воно не зустрілося у першому знаменнику, запишу його спереду. А додати 3 вже зустрілося, тому не записую його другий раз. Тепер додатковий множник до першого дробу це а, до другого дробу це а відняти 3. Множу 2а мінус 1 помножене на а відняти 3. Відкриваю дужки. 2а мінус а додати 3. Знизу просто переписую знаменник в тому вигляді, в якому він в мене є. Тепер в мене стало а додати 3 у знаменнику, у чисельнику, у знаменнику а помножене на а додати 3 на а відняти 3, а додати 3, скоротилося, стало зверху одиничка, знизу а помножене на а відняти 3, просто перемножую в знаменнику все, що в мене стоїть, стає а в квадраті відняти 3а. Ось такий результат.